Моя дружина хоче схуднути і тепер регулярно їздить верхи. М-м, і який результат? Є успіхи. Кінь вже схуд на десять кілограмів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Стоїть солдат із автоматом, охороняє ангар. Підходить чоловік і каже: «Продай автомат». Солдат йому у відповідь: «Та ні, не можу. Я тут ангар з двома секретними літаками охороняю». Чоловік знову: «Та продай, де вони дінуться, ті твої літаки?» Солдат упирається, не хоче ніяк продавати автомат. Раптом щось почнеться, а я тут без автомата. Чоловік і далі умовляє: «А якщо й почнеться, то ти палицю підбери якусь і бігай з нею, стріляй, типу. Не хвилюйся, того ніхто не помітить». Ну, та навіть не знаю. Ну, добре, продаю. Продав солдат автомат, через тиждень почалася війна. Той бігає навколо ангару і кричить: «Пуф, пуф, тра-та-та-та-та-та». Відкривається ангар, а звідти вибігають два лейтенанти. Вжжж, вжжж. Нічний дзвінок у довідкову. Пані, а гастроном о котрій відкривається? О дев'ятій. А зараз котра? Друга година ночі. Дякую. Дзвінок о четвертій ранку до довідкової. П'яний голос. Пані, а гастроном о котрій відкривається? О дев'ятій. А зараз котра? Четверта ранку. Дякую. Дзвінок о п'ятій ранку в довідкову. Дуже п'яний голос. Пані, гастроном коли? Що за нетерплячка? У вас там що, їсти немає що? Є. А, то вам треба випити. Ні. А якої ж холєри ви всю ніч дзвоните? Мені б вийти звідси.